Мене часто питають, у чому секрет відмінного апетиту мого сина. Насправді <laughs> ніякого секрету немає. Все банально і просто. Я пропоную йому лише ту їжу, яка смакує і мені. Ніяких прісних і одноманітних страв. Лише ароматна, яскрава і корисна їжа. Вся наша сім'я їсть зі спільного столу. І всі ми обожнюємо сирну продукцію, особливо якщо вона максимально свіжа і натуральна. І саме такими є кудрівські сири. Вони зроблені виключно із 100% фермерського молока і не мають у складі ніяких домішок і барвників. Я вирішила спробувати дегустаційний сет «Справжня казка». В нього входять три види різної бринзи, класична моцарела і моцареловий рулет. Зверніть увагу на дату виготовлення. Вся продукція максимально свіжа, бо виготовляється під замовлення. Отож, першою ми скуштували бринзу з корисною гуньбою. Цією бринзою мої традиційні гарбузові оладки стали ще смачнішими. А бринза з томатами, чесничком і базиліком має досить насичений смак і аромат, тому ідеально смакує самостійно або з чорним хлібчиком на сніданок. Класична моцарела стала головною зіркою піци. Сир дуже класно тягнеться і піца виходить нереально смачною. Моцареловий рулет я доповнила томатами, олією і петрушкою. Вийшла така собі варіація українського капрезе. Ну а до класичної бринзи я додала гриби і приготувала зелений омлет на сніданок. Чоловік сказав, що це прям топ. А який сир хотіли би скуштувати ви? Моїм фаворитом, якщо що, стала бринза з корисною гуньбою.